Своєю моделлю R вісім e-tron автоконцерн Audi, можна сказати, зазирнув у майбутнє, показавши, наскільки динамічним і спортивним може бути електромобіль.
Wir haben den R acht e-tron verwendet als äh, Technologie-Highlight, ein Leuchtturm für uns in der technischen Entwicklung und können alle Highlights, die wir so haben, äh, mal einbringen, testen und auch zur Serienreife entwickeln, um da den, den Benefit für die zukünftigen Serienmodelle zu haben.
Для нас R вісім e-tron – верхівка технологічної думки, флагман у галузі автомобілебудування. Всі нові ідеї, які ми розробляємо та тестуємо, можуть бути використані для розвитку нашого виробництва. Накопичений досвід знадобиться при створенні майбутніх серійних моделей.
Граничний обертальний момент вісімсот двадцять ньютон-метрів, а потужність триста тринадцять кінських сил. Однієї зарядки вистачить на двісті п'ятнадцять кілометрів.
Hier im Mittelbereich haben wir die Batterie sitzen im Mitteltunnel.
Тут у середній частині знаходиться акумуляторна батарея.
Die ist als T aufgebaut, das heißt, die beginnt in etwa hier vorne, ist in zwei Zellebenen, die befindet sich hier hinter, und vier Zellebenen befinden sich im hinteren Bereich, quer hinter den Sitzen.
Вона має Т-подібну форму і починається ось тут, спереду. Вона складається з двох секцій і простягається в бік багажника. Елемент акумулятора, який складається з чотирьох секцій, розташований у задній частині за сидіннями.
Das Ganze wiegt, die ganze Batterie wiegt fünfhundertsiebenundsiebzig Kilo und ist quasi das Herz des ganzen Fahrzeugs.
Акумулятор важить п'ятсот сімдесят сім кілограмів. Це, по суті, серце цілої машини.
Der Motor von dem Fahrzeug sind zwei Motoren, zwei Elektromotoren, einer auf der linken Seite, einer auf der rechten Seite.
Двигун складається з двох електромоторів. Один встановлено ліворуч, другий праворуч.
Die beiden Elektromotoren sind unabhängig voneinander.
Обидва електродвигуни незалежні один від одного.
Das heißt, der rechte treibt das linke oder das linke. Das ist eine kleine Besonderheit.
Правий керує правим колесом, лівий, відповідно, лівим.
Wir können damit ein, äh, eine Art Torque Vectoring realisieren.
Це невелика особливість.
Das heißt, wenn das Fahrzeug in eine Kurve fährt, nehmen wir eine Rechtskurve, ist das Kurven, äh, äußere Rad, also das linke Hinterrad, etwas mehr belastet.
Таким чином ми можемо реалізовувати тут принцип векторизації обертального моменту. Тобто, коли автомобіль входить у поворот, приміром, праворуч, дальнє колесо отримує додаткову енергію, і це збільшує потужність.
Das heißt, wir können da mehr Kraft übertragen. Wir haben die Möglichkeit, äh, eine äh, Rekuperation mit diesem Fahrzeug äh, zu vollziehen. Das heißt, bei dem normalen Benutzen des Fahrzeugs, beim äh, normalen äh, Fahren, wird hauptsächlich die Hinterradbremse benutzt und dabei wird über diese Elektromotoren, die direkt gekoppelt sind mit den, mit den Rädern, die Energie wieder zurückgewonnen in dem Sinne und ähm, direkt wieder in die Batterie gespeist.
У нас є можливість використовувати рекуперацію енергії. За нормальної їзди в основному використовуються задні гальма, і енергія, яка виробляється під час гальмування через електромотори, а вони безпосередньо з'єднані з колесами, буде повертатися назад в акумулятор.
Поки що цей електромобіль виготовили невеликою партією, усього тринадцять машин.
Man hat das ähm, parallel zu einem normalen acht entwickelt, das heißt, im Moment sind nur die Türen von einem normalen Serienfahrzeug übernommen.
Модель розроблялася паралельно до звичайної R вісім. Від серійного автомобіля для цієї моделі взяли лише дверцята.
Der ganzen Rest, den wir sehen, ist alles äh, aus, aus Carbon gefertigt, handgefertigt.
Все решта, що ми тут бачимо, зроблено з вуглепластику, причому зроблено вручну, та й салон автомобіля порівняно зі звичайною версією повністю перероблено.
Der ganze Fahrgastraum im Innenraum ist neu gestaltet im Vergleich zu einem normalen R acht spezielle. Für den R acht e-tron speziell sind die Felgen.
Спеціально для R вісім ми розробили й колісні диски.
Im Stand sind die geöffnet, damit die Bremse gekühlt werden kann, und ab einer Geschwindigkeit von fünfzig Kilometer pro Stunde rein die Fliehkraft diese Sideplates zu, um die Aerodynamik des Fahrzeugs zu verbessern.
Починаючи зі швидкості п'ятдесят кілометрів на годину, відцентрова сила починає тиснути на личаки, вони притискаються і поліпшується аеродинаміка.
Вага автомобіля тисяча сімсот вісімдесят кілограмів, все збалансовано. Маса кузова, в тому числі бічних елементів, двісті кілограмів. Це на двадцять три кілограми менше, ніж у звичайної R вісім. Навіть заднє скло, аби максимально полегшити конструкцію, замінили на вуглепластик.
Hier haben Das Kamerasystem, die direkte Sicht von dem Fahrzeug ist aus dem Innenraum nicht möglich.
Тут у нас стоїть камера, оскільки заднього виду в салоні нема, камера проєктує те, що відбувається позаду, на екран, встановлений усередині машини.
Dadurch wird das Kamerasystem, eine Kamera das Bild übertragen in den Innenraum. Wir haben hier in der Mitte, wo normalerweise der Innenspiegel sitzt, ein O L E D-Display platziert.
Ось тут, де зазвичай висить дзеркало, ми бачимо дисплей. Система була випробувана на автомобілі R вісімнадцять Le Mans, потім ми використали це і для R вісім.
Das äh, System wurde erstmals in dem R achtzehn äh, Le Mans Fahrzeug ähm, ausprobiert und wir haben das hier in den R acht übernommen.
До ста кілометрів на годину R вісім e-tron розганяється за чотири цілих дві десятих секунди. А як звучить цей електромобіль?
Wir haben hier in diesem Fahrzeug, was man hört, diesen, äh, diesen Sound extra entwickelt.
Звучання цього автомобіля розроблено спеціально.
Ähm, das heißt, man hat äh, versucht, ein, eine Mischung aus futuristisch und einem normalen Verbrennersound äh, zu realisieren.
Ми спробували поєднати футуристичний звук і звичайний звук мотора внутрішнього згорання.
Auch im Stand ähm, ist ein, ein leichtes äh, Brabbeln ähm, zu hören äh, von dem Fahrzeug, um auch die Passanten drumherum eben äh, ähm, ja, aufmerksam zu machen auf dieses äh, Fahrzeug.
Навіть під час зупинки чути тихе гурчання мотора, аби пішоходи могли почути і вчасно помітити машину.
Und der ist auch abhängig von dem, wie viel ähm, ich das Gaspedal quasi ähm, benutze oder wie viel Energie ich abrufe, um da eben auch dieses, äh, diese Geschwindigkeitsgefühl auch mit äh, zu unterstreichen.
Звук також залежить від того, наскільки сильно тиснеш на газ, аби відчути швидкість автомобіля.
Тепер завдання автоінженерів – використати накопичений досвід для виробництва вже серійних автомобілів.